Казка "Лисичка суддя". Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру, одбігли з ним подалі й почали радитися, як воно краще поділитися, та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: "Давай поділимо отак упоперек". А другий каже: "Ні, розділимо краще вздовж". Отак і сперечаються, коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: "А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?" "Так і так, — розказують котики, — ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру". "Каже лисичка, — це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю". Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі каже: "Ні, оцей шматочок більший, треба порівняти". Та й над'їла один шматочок. А тепер каже: "Оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб комусь із вас кривда була". І знову над'їла, та так рівняла то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. "Ну, — каже лисичка, — оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч на важницю, тобто ваги покладіть". "Ну, добре, — кажуть котики, — але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла?" "Як завіщо? — отказала лисичка. — А я ж вас поділила".